Ви знаєте, що таке доступно і практично? Це дарничанка. І при тому нова колекція у всіх розмірах. Зелений колір є, червона полоса є. Йдіть сюди, будь ласка. Рижа полоса є всі розміри. Червона також є. Подивіться, і менше, і більше ширини. Ви хотіли ще нову колекцію? Подивіться, будь ласка. Це мармур. Мармурова дарничанка. Такого не було досі. Вперше в Україні. Мармурова дарничанка. Шикарна доріжка по бюджетній ціні. В однотонному, однотонному колір також є. Однотонна коричнева дарничанка. Коричневий мармур, однотонна, тільки нікому не кажіть. Вона виглядає супер дорого, а коштує найдешевше в Україні. І можна стирати. Вона ніколи не старіє, тому що це однотонний колір. А ви хотіли з бірюзою? А йдемте, я вам покажу з бірюзою. Подивіться, будь ласка. Тепер є з бірюзою, синім, сірим, шикарний. І тепер є однотонна, однотонна сіро-синя дарничанка. Ви подивіться, бомбезно виглядає, як справжній дорогий ковролін. Коштує все бюджетно, стирається, чиститься, зносу і немає. Тепер нова колекція представлена в однотонних відтінках. Звертайтесь, і ваші кімнати будуть виглядати дорого, але коштувати дешево.